Любимой игрушкой у маленького мальчика Володи Зеленского была самая обычная мясорубка. Им нужно уже полторы тысячи, две тысячи для того, чтобы действительно доставать центральную часть России вплоть до Урала. Они нас приучают к тому, что по нашей территории уже можно стрелять. Я не думаю, что на этом свете должны остаться те, кто эту войну развязал. Давайте ми ці вопроси прирішаємо. Ми вже можемо це зробити. Якщо ви ставите собі питання, чому товариш Гурльов почав закликати стратити Путіна, то справа в ракітулічки, яка не злетюнькала. Я вичекав день, вичекав ніч. Потім знову день і ніч, аби хоча б. Хоча б в якійсь програмі, хоча б хтось з росіянських пропагандистів розповів, що хвальоний сармат на цих вихідних бабахнув до взльоту і розвалив при цьому пускову установку та й, в принципі, половину космодрома Плісецьк в Архангельській області. Але ні, вони чомусь вирішили про це не повідомляти своєму глядачеві. Навпаки, в кращих росіянських традиціях, якщо щось йде не так. То кажи, що все йде так. Війна, це мир, свобода, рабство. Пам'ятаєте, так? А, а ракета вибухнула, то треба навпаки казати, що все добре. Я читаю, що нам давно пора, по крайній мірі, показати наліччі ядерного оружу і його боєготовності. Но об этом мы говорили уже давно. И, собственно говоря, необходимые мероприятия, на мой взгляд, во всяком случае информация уже об этом есть, проводятся. В частности, государственный центральный полигон на Новой Земле, где мне доводилось бывать несколько раз, приведен уже в боеготовое состояние. И у нас в этом плане все готово для От того щоб показати, що ядерне оружие у нас є, і оно знаходиться в состоянии готовності к боевому применению. коли я написав новину про вибух сармата в моєму телеграм-каналі Потрошевські, то деякі коментатори такі. Але якщо вони її тестують, то, то вони йдуть до того, що вона справді злетить, і скажу в захист росіян, що вона вже в них злітала один раз. Те відео російське міністерство оборони тержувало дуже активно. показувало прямо його скрізь семи тисяч камер, і так далі. Бо, наприклад, коли виступав Путін і розповідав про Сармат, то він показував комп'ютерну графіку часів 90-х, а. А тут один раз справді злетіла. Правда, взагалі запусків було сім і шість разів вона не злетіла, а один раз злетіла. І... Я просто хотів би звернути вашу увагу, що це на секундочку стратегічні сили Росії. Росіяни вже поставили сармат на бойове чергування в вересні 2023 року. І якщо уявити, що їхні погрози про там не знаю, удар по Вашингтону справдяться, то ядерна війна закінчиться тим, що 90% ракет впадуть в самій Росії. Але пропагандисти вам скажуть зворотні. оружие у нас есть и оно находится в состоянии готовности к боевому применению поскольку ведь до этого было множество разного рода слухов о том что там типа все уже проражалило поросло хом кустарниками там уже нет ничего того которое может быть применено в условиях вооруженного конфликта но все-таки я думаю что это я не думаю прошу простить. простите я Просто знаю, що все це абсолютно не відповідає дійсності. Клянуся, не відповідає дійсності. Просто повірте на слово. Але це сьогодні вранці Салавйов штовхав переможні бравади про ядерну бімбу. Напередодні він, як і генерал Гурульов, закликав садити у в'язниці тих, хто довів країну до того, що вона не може запустити. Основную боевую ракетулечку. Але э, потім ему подзвонили и сказали, Володя, ты что, вообще тютю? Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И не важно, в каком они будут в министерстве и как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить конкретным решением. Если для этого необходимо, чтобы была ставка верховного, ну, как О. говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну как бы, не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох. і рішати тими методами, які необхідні для того, щоб здесь і час. Це типа натяки про розстріляти, розумієте, так? Я думаю, дай подивлюся, що там у Скабєєвої в програмі відбувається. А <с? <с?> вони третій тиждень поспіль нею, що їм торба. І хто я такий, аби не показувати вам це ниття? Ну серйозно, Це гіперзвуковий ракета. Дальнобойная ракета э, с гиперзвуковым планирующим э, блоком с дальностью э, 2800 километров. Это и замена э, атак МС э, с э, дальностью до. Э, 600 километров, американцы сейчас анонсировали, что у них вот этот Джасм, который они до сих пор Украине не дали, уже новая, четвертая вариация, Эксер, с дальностью до 2000 километров. То есть 300 километров Зеленского и украинское командование уже не удовлетворяет. Им нужно уже полторы тысячи, две тысячи, для того, чтобы действительно доставать центральную, центральную часть России вплоть до Урала. Насправді півтори тисячі кілометрів навіть не потрібні. Якщо буде кілька варіантів зброї на 750 кілометрів, то як мінімум шість складів грау це головного ракетно-артилерійського управління Росії. Оце такі, як ото вибухав минулого тижня, як ядерна бімба. Розумієте, так ви бачили всі ці відео з ядерними грибами, які зростали. Що там 60 ангарів чи 70 ангарів в одному місці? і Що там було це найпотужніше, найкраще сховище? То от таких от сховищ в умовно європейській частині Російської Федерації: це 750 кілометрів від українського кордону шість штук. То якщо дадуть, то, то будемо дуже тішитись. І якщо вам подобається, як воно очкує, то давайте зробимо так, щоб більше е, людей тішилось їхньому сьоньк-срьоньк. Бо чим більше адекватних українців побачить цих тугосерій, тим швидше їх можна буде всіх пропукати. Лайкніть, а я продовжу вас тішити знову і знову. Ані нас приучають до тому, що... по нашей территории уже можно стрелять. Да? Уже можно по территории ядерной державы вести обстрелы. Нас уже приучили к беспилотникам. Нас приучили постепенно уже к тому, что можно ракетами шторм Шедоу» убить по Крыму. А может быть завтра еще куда-то. И так постепенно, помните, да, как в старом фильме американском, как украсть миллион. Бросает сначала, как отключить суперсигнализацию. А что приклады из американских фильмов оно приводить, а? Сначала два раза бросают бумеранг и ничего не делают, чтобы она трещала впустую. Потом ее отключают, и вор забирает статую. Вот так и здесь, чтобы нас приучить, что можно по нашей территории наносить удары, вести боевые действия обычными вооружениями. А нас, если приучить, они надеются, мы сдадимся? Или в чем эффект? Ну, помимо политически. они надеются, що в будущем они зможуть провести с нами ограниченные войны вокруг Калінінграда, на Балтике і в Карелії без применения ядерного оружия. Японці такі і куріли, і куріли. Будь ласка, і найкраще, що вони пропонують, не повірите, це збивати американські супутники. Тобто, тобто, в тебе за Уралом, про який вони згадали, у половини людей. Це я знаєте навіть авансом додав ще немає доступу до газопостачання. При тому та частина Росії, де немає доступу до газопостачання, постачає цей газ всьому світу, ну Європі, десь там. Тишком-нишком нафту там уже через угорщину ви бачили, що буде через територію України російська нафта йти на Угорщину. Вона це по цим буде займатися на Індію, на Китай. А у власного населення немає нічого, і при тому вони хочуть збивати е, якісь. Супутники в космосе. То есть они верят в зорные вины, в то, что Путин это Палпатин. А я не знаю, а Валдай это что, зеркало смерти? Я думаю, что о, мечтать, конечно, не вредно, но о, эти средства поражения, я думаю, ему никто не даст. Все понимают, что средства наведения, разведки, о, полетных заданий, все это в руках американцев. Поэтому колеблется и французы, и немцы, и англичане, у которых которых нет своих э, средств в основном, это так сказать, но ну, на 90% американские, и я считаю, что э, во всяком случае, наш ответ э, должен э, быть именно по этим средствам разведки наведения. То есть надо приземлять ну, э, там. разведывательные самоліти на акваторії Чорного моря це цель. Надо все-таки приземлить американські спутники. Ще один зв'язний воїн картофельних фронтов вдягнув мундир і сказав, що Білорусь готується до війни. Стара формула. Хоч мира готовься к війні. Що раз хочу підчеркнути, хоча в принципі тут перед кем-то оправдати. Что мы не собираемся воевать, мы не хотим воевать, все это уже сказано. Но это слушают, но делают свое дело. Наши противники, наши соперники, те, кто готовится против нас, будем прямо говорить, воевать. Поэтому нам надо готовиться к войне. І дай Бог, щоб цієї війни не було. Мені здалося, чи в нього замість зірок на погонах гірби Білорусі, чи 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 що? Ну напишіть, експерти, будь ласка, хто хто в цьому розуміється? Що це що це таке? Може, я я, я якось загубився, навіть коли це побачив. І знаєте, Лукашенко сказав, Лукашенко зділав. Війна почалася. Вони відправили в сторону України е, Реп-Ціль. аби ми подумали, що це літак. Сьогодні всі розтережували, А білоруський літак порушив повітряний простір України. І ми такі тут всі. О, о Боже, як страшно! Білоруський літак! А, а повітряні сили України такі чого, блядь? Ну і про переможні бравади. Справа Гіркіна продовжує жити, і його саратніки дають в ефір голоси незгодних. Репортаж на першому каналі, де один із репортерів, як називають, воєнний журналіст, а, хай чоловік в армії не мав ніякого відношення, нас зараз багато називають воєнними журналістами, а, з радісною улыбкою, такий доволі щасливий, сладкий, розповів на всю країну про те, що ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там а, огромное количество бесцелости появилось на фронте, что у нас подавляющее а, превосходство в небе над противником, а, все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России, как грибы. Но да у них знаем, все, у это... них уже много лет все есть все аналогов нет, все самое качественное. Да. Это все огромная ложь, а, вот а, как были огромные проблемы. На фронті так і остаються. Я лично в Курс і пусковик їздив доважки, щоб все своїми глазами увидеть і своїми ушами услышати. Але ще я помітив, що Росія поступово звикає до війни. От, наприклад, вони вже. Е... Закликають зробити російську акцію, щоб кожен росіянин відчув це на собі. Що мов безпілотник в кожний дом, аби кожен російський будинок ловив їх самостійно з собою, просто в, в під'їздами. Розумієте, так? Ну не ППО ж їх має збивати. Ну серйозно твійки. Я надіюсь, що нам повізов. І у нас теж доїде від груз такої наклейки. Ми хотімо просто сказати, що безпілотники в кожний дом. Давайте посмотрим. Вот, Мож, може би навіть акцію зробимо. Поймай безпілотник. і всі в залі, ніби мали в цей момент засміятися, як той другий ведучий такий. Але насправді ні, так само не круто було дітям в Дагестані, коли. Губернатор прилетів на гвинтокрилі прямо в двір школи, щоб там провести якесь нагородження, і кожна дитина схавала очима і ротом одразу річну норму піску. Ну і давайте повернемось на Курщину. Вона для нас набагато ближче, ніж Дагестан. Після наступного відео ви, як і я, можливо, подумаєте, а може нам не треба наступ на той Курчатов, та і Курська АЕС, нам уже можливо, якби не той, бо там живуть ось такі люди. І якщо це і псо, то воно на мене точно спрацювало. Цей день, этот ник, этот час Сквозь годы... так важен для нас. Мы любовью его, его одарили. Комсомольцы, добровольцы, Поздравляют прекрасный свой город. Пусть все знают, как мил он и Дора нам, Курчатов такой молодой. Комсомольцы, Ви нашої вірний дружба. Сквозь огонь ми пройдем, якщо нужно. За Курчатов он став нам судьбою. Современный комсомолець живе і работает на благо своєї родини і любимого города. Так, друзі, мені вас взагалі не шкода. Скажіть, ностальгія пробирає так, але я досі не можу зрозуміти, як у них одночасно може вживатися. В країні на політичному якомусь там культурному рівні, я не знаю на всіх рівнях радянщина разом з православ'ям головного мозку, бо в Росії паралельно з тим, що ця вся радянщина Камсамоли і так далі скасовують теорію Дарвіна, якщо що. тому сьогодні теорія Дарвіна використовується як інструмент для колонізації стран. Ми не знаємо, ким це використовується. Використовується англосаксонською. научной мыслью, потому что это обосновывает покорение неполноценных народов, это у англосаксов в свое время позаимствовали и основатели фашистской идеологии. Поэтому нам с ними точно не по пути. Я очень надеюсь, что теория Дарвина покинет учебники как не научные. Теория эволюции говорит, что человек, ну вот там, значит, он из обезьяны, до этого из еще из более примитивных существ, и ведь последователи Дарвина, они стали утверждать, что, что вот когда, ну скажем так, вот, значит, зачатие, возрастает ребеночек в чреве матери, да, эмбрион, они говорят, что это всего лишь повторение предыдущей эволюции. Ну там какая-то вот рыбка, да, значит, не совсем еще человек, и это как раз очень способствует аборту. Ось, я квин. Ох, короче, если вам интересен эволюционный абортовый выкидань, то вот вам депутат Милонов. Если теория Дарвина единственная и верная, как капитал Маркса, то тогда, что будет с лгбт Получается, они полностью опровергают, не оставляют камни на камне от этой теории. Но, как минимум, буду согласен, конечно, со стариком Дарвином. «В части поляков, эстонцев и латышей. Они точно произошли от макак, обезьянов или дождевых червей. А мы, русские, белорусы и наши союзники, друзья, божьи твари, божьи создания, созданные им Господом по своему подобию и величию». «Это кто? Китайцы, талибы и северокорейцы?» По образу, подобію, вілічію, як русські білоруси. Але повертаючись до теорії Дарвіна, то я завжди в дискусіях з моїми братами по вірі, бо я людина православна, але дуже такий поганий, православний, бо піддаю сумнівам, багато що, пояснюю там якісь штуки, як я їх розумію, а не як. Піп з церкви каже, так от я питав, де в семи днях створення світу були динозаври між яким і яким днем, і кожен. Кожен з ким я дискутував вигадував свою версію несприйняття або сприйняття динозаврів від того, що їх не існувало до того, що Бог їх знищив на третій день створення світу. І на третій день Бог создав ремінгтон скользящим затвором, щоб чоловік стріляв динозаврів і гомосексуалістів. Амі. Проте тепер російська православна церква нарешті визначилась. Динозаври, за їх думкою, справді були, і люди, виявляється, жили поруч з ними. А, а, а я не розумію: а чому не сказати одразу, що динозаврів, як і Україну, вигадав Ленін? Некоторі вважають, що динозаврів не существують, Некоторі кажуть, що їх ніколи не существувало, а третій Говорят, что существование динозавров миллионы лет назад опровергает всю библейскую историю стоять. Так вот, динозавры и существовали, и существуют, как мы сами видим. И люди их как не боялись, так и не боятся. Но ну, мы же с вами сейчас не боимся волков, тигров. Ну то есть, может быть, мы им боимся, но мы как-то вместе с ними существуем. Точно так же и раньше люди существовали вместе с динозаврами. Они охотились на них, ели их, использовали их как домашний скот. То есть, мы сами видим, что динозавры были, динозавры есть, потому что они не могут не есть, и динозавры будут есть. Кого они будут есть? Может быть, нас, может быть, не нас. Это как повезет. Какая игра Кстати, слова. а вы помните историю с Георгием Победоносцем? Кого Точно. он убил? Как вы думаете? Вот какую-то такую замечательную зверюшку змея динозавра. Итак, мы с вами сегодня увидели, что никаких миллионов лет не было. Что люди існували вместе з динозаврами, що не было никакой еволюції, що... ну, от же ж, людина їде на динозаврі, як Путін на Медведі їздить в ці фото, а от э, чувак на динозаврі, все, все. Чим вам, чим вам це недо... яких вам ще реформ не вистачає? Методи дати нам. Таким образом, дорогие друзья, мы с вами проверили как теорию эволюции, так и все современные методы датировки. Так что ура динозаврам, спасибо им. Они подтверждают наши библейские взгляды на происхождение жизни на Земле. С вами был Протерий Кил Иванов на канале с попом обо всем. Храни вас всех Господь. Любите динозавров и храните их. Стоп, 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 стоп. Що він сказав? Єбати динозаврів? Чи мені почулося? Любіть динозаврів і храніть їх. Почулося чи ні, це ви вже напишете в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви хочете, щоб відео на каналі виходило більше, щоб тут з'являлися різні рубрики і так далі. Бо вони ж уже з'являються. Я ж думаю, ви бачили на вихідних мій огляд фільму Бліндаж головного російського пропагандистського фільму. То для цього треба ставати спонсорами каналу, і так ви підтримуєте україномовною. YouTube, за лайки, і підписки я вже не кажу. Ви так все зробили. Дякую. Побачимось вже дуже скоро. Всім, Па-па